Снігову негоду у Києві здолали. На столичних дорогах працювало близько шести сотень одиниць снігоприбиральної техніки. Не спали всю ніч і комунальники, а дехто і вранці не полишав лопати.
Це вранішня зміна комунальникам, які зі сніговою стихією боролися вночі. Юрій з лопатою не розлучається ще від восьмої ранку. За цей час йому вдалося розчистити кілька зупинок і переходів. Каже, перший сніг видався не з легких.
Сами понимаете, тяжело, и снег мокрый, и тяжелый. Это ж не то, что если мороз был или еще что-то, так плюсовая температура, он слипается, оседает. Плюс уже утоптано где-нигде.
Там, де людським рукам не сила, працює техніка. Звільнивши від снігової ковдри основні магістралі і столичні вулиці, машини розгортають замети в менш доступних місцях.
Зупинки, переходи, ну все під бровкою чисто. Сніг важкий, так що допомагаємо як можемо.
А от автівки, залишені на призволяще обабіч доріг, ніяк роботі комунальників не сприяють. З такими, кажуть, в К М Д А доведеться боротись. Тим паче, що вже ввечері комунальна техніка візьметься вивозити сніг.
Якраз вивезення снігу пов'язане з тим, що заважають припарковані автомобілі, і сьогодні в центрі міста розпочинається або переміщення, або евакуація автомобілів в зв'язку з роботою комунальних служб.
У К М Д А нагадують, крім комунальників, повинні розчищати сніг навколо будівель і представники комерційних структур. В іншому разі на них накладатимуть штраф за неприбрану територію у розмірі тисячі восьмисот гривень.
Зараз інспектори, дев'яносто два інспектори з благоустрою перевіряють території і, відповідно, накладають штрафи, якщо йде ігнорування такої вимоги. Вже на цю годину тридцять організацій оштрафовано, загальна сума штрафів вже п'ятдесят тисяч за несвоєчасне прибирання снігу.
Загалом на дорогах столиці нині близько шести сотень снігоприбиральної техніки. За цю добу на асфальт висипали близько двох тисяч тонн піщано-соляної суміші та трьох тисяч тонн солі. Ще сімдесят тонн посипальних матеріалів знадобилось для обробки міжквартальних та прибудинкових територій. Завдяки численній комунальній армії очищені основні магістралі та мости.
Всі центральні магістралі, вони знаходяться у відповідному технічному стані, яка може, який може існувати під час негоди. Вони повністю очищені, вони повністю посипані, вони сьогодні, не дивлячись на те, що у багатьох районах міста Києва мінус два, мінус три, вони сьогодні всі течуть і знаходяться вже в, в чорному покритті, в чорному стані, тобі ж очищено все до, до асфальтобетону.
Завдяки вчорашньому закриттю в'їздів до Києва в пікові години вдалося забезпечити і безперебійний рух громадського транспорту та уникнути заторів. А сформовані додаткові підрозділи спільно з Д С Н С та патрульною поліцією на спусках і підйомах вберегли кермувальників від серйозних Д Т П і травм. Для швидкого реагування і розтягування авто було виділено понад три десятки тягачів, проте з усіма роботами впоралось чотирнадцять.
Спасатели были задействованы на подъемах, к примеру, на улице Гетмана, на въезде на Житомирскую трассу, остановка «Дачная» в районе улицы Чернобыльской. Крупногабаритный транспорт заехал на летней резине, на подъеме их развернуло, и спасатели вместе с тягачами Работали, растягивали данные машины. Точно так же э, в промежуток между девятнадцатью и двадцатью ноль ноль остановились машины на Владимирской горке, точно так же выезжали спасатели.
Загалом з початку снігопаду до ранку у столиці сталося сорок дорожньо-транспортних пригод. Щодо каміонів, їх вже впускають до міста. В'їзд великогабаритних машин до Києва було обмежено від учора.
Станом на дев'яту тридцять групами транспорт допускається в місто Київ. Є, на жаль, ситуації, коли водії великогабаритного транспорту, наприклад, на Бориспільському напрямі, м'яко кажучи, сперечалися з поліцією, внаслідок чого утворили певні затори. Поступово ситуація на цих напрямах нормалізується.
Деякі ускладнення на автошляхах водії відчують ще вночі, коли передусім серед містя комунальники вивозитимуть сніг. Натомість синоптики серйозних опадів найближчим часом не очікують. Кажуть, холодний циклон залишить Україну вже цієї доби. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».